Євген Кравченко. Свиняча кавалерія. Уже другий тиждень живу я на селі в діда й баби. Тут так хороше: садок, вишні, огірки, мак. А в самому кінці городу тиха невелика річечка. Ми там часто купаємось, рибу ловимо з Сашком і Петром. Це мої двоюрідні брати. Петро наймолодший з нас, але такий потішний, де не ходить, дуже мало говорить, більше думає і мовчить. Зате майстер на різні винаходи. Він уміє робити з бузини пухкалку, з якої можна горобця вбити, хоч і не чіпає горобців. А з вербової гілки виструже такого свистка, що свистить, як у міліціонера. Чудово плаває і по деревах лазить, як білка. Полюбив я своїх братів, як полюбив діда Сергія і бабусю Мотрю. Двічі ходив з нею в дитячий садок, в якому вона працює куховаркою, читав малюкам книжечки. Вони так уважно слухали, наче я вчитель. Сьогодні я сам удома, на хазяйстві. Нагодував, напоїв свиню, вибрав огірки на городі, сів під яблунею і почав читати «Гайдамаки» Тараса Шевченка. Аж заплакав, коли сотник Гонта порізав своїх синів. Коли почув бабин голос: «Ігоре, синку, де ти?» «Тут». І побіг їй назустріч. «Свині давав?» «Давав, кажу, і води, і щириці. Чому ж вона верещить, як навіжена? Мабуть, жарко. Це б їй у болоті полежати», промовила ніби сама до себе. «Кому в болоті?» – питаю. «Та нашій барині, свині. Людські пасуться, десь і Петро бачила, погнав на леваду свого кабана». Я зрозумів бабусин натяк і кажу: «Давайте я й пожену. А впасеш? А чому ж? І Петро допоможе». Баба подумала й каже: «Та воно би не завадило, хоч би на годинку, дві, така спека. Сідай, вип'єш молока й поженеш». Здорова ряба свиня йшла охоче і задоволено порохкувала. Видно, вже добре знала дорогу на леваду. Ось і Петро. Він сидів на пеньку і вистругував стрілу з очеретини. Поруч пасся здоровенний кабан. «А де ж Сашко?» – питаю. «Десь із татом. Мабуть, купають коней у річці, бо збиралися». «І верхи на конях їздить Сашко?» – питаю. «Ого, ще й як!» – з гордістю відповів Петро. «Тато йому дозволяє, бо він завжди допомагає йому на стайні. А ти їздиш?» «Та не дають, кажуть, ще малий». «А хіба я малий? Уже й стріли сам роблю, і дитину бавлю». Бабина свиня підійшла до кабана, нюхнула його в рило і полягали обоє в болоті. Петро закінчував вистругувати стрілу. Я дивився на зелені похилі верби, на високі очерети. Слухав, як десь зовсім близько удут кликав когось. Ось тут-тут, ось тут-тут. За вербами почувся тупіт кінських копит.
Ми оглянулись і побачили Сашка, який мчав на коні, схопились і побігли назустріч. «Сашко, дай і я покатаюсь», – попросив Петро. Той хвацько осадив коня. «Куди тобі, коротконогому? Крутнеться гусар, так і полетиш у болото». Кінь і справді був гарячий, неспокійний, весь час крутив головою, гріб ногою, танцював на місці, ржав, поглядаючи на річку, де стояв табун коней. Почав і я просити. Сашко вислухав і каже: «Ви спершу на свинях навчіться їздити, а потім уже на жеребцях». І помчав берегом. Петро подивився йому вслід і сумно промовив: «Задається. Коли б тато мені дозволив, я ще краще їздив би». Посідали в холубку під вербою. Петро мовчки дивився на свини, які вже паслися. Потім повернувся до мене і каже: «Ігоре, а знаєш, що я придумав?» «А що?» «Давай справді покатаємось на свинях, га? Хіба можна на свинях їздити?» «Ого, ще як! Сашко наш теж колись їздив». «Та вони ж у багнюці, кажу, а ми їх вимиємо, травою витремо». «А за що і як же ми будемо триматись?» – питаю. «У них ні гриви, ні вуздечок нема». «Таке, – не вгавав Петро, – у мене є вірьовка, я пороблю стремена, як поприв'язую до животів, можна буде літати, як Сашко на жеребцеві. От побачиш». І він дістав з кишені цілий клубок міцної вірьовки. Я вагався, не уявляв, як це можна їздити на свині. На поні в київському зоопарку їздив. Але вони хоч і маленькі, вже схожі на коней, а на свині якось чудно і смішно. Та Петро таки умовив. Признатися, мені самому дуже хотілося покататись верхи. Нарвали трави, підігнали свини до чистої калюжі, почали витирати, обмивати їх. Свиням це дуже сподобалось. Вони лягали, вивернувши животи, задоволено рохкали. Ми помили і перегнали їх на чисту траву, поки просохнуть. Я доглядав, щоб знову не полізли в болото. А Петро майстрував стремена. Закінчив. Міцно поприв'язував їх на свинях, узяв у руку лозину, підняв, як шаблю, і скомандував: «Кавалерія по конях!» Свині крутились, не хотіли, щоб ми на них сідали. Та коли Петро дав їм по шматку пирога з вишнями, заспокоїлись. Ми посідали й повстромлювали ноги в стремена. «За мною!» – гукнув Петро й помчав, розмахуючи лозиною. Я вдарив п'ятами свою свиню. Вона кувікнула, кілька разів обкрутилась на місці і щосили побігла слідом за кабаном. Лечу я й дух захоплюю від радості, хоч почуваю, що ось-ось упаду, бо немає за що триматися. Ноги мої попролазили в стремена і волочилися по траві, по грязюці. Та що мені ноги, коли так добре їхати вверхи? Петро вирвався далеко вперед і вигукував «Ура!».
Раптом його кабан круто завернув у глибоку калюжу і ліг, придавивши Петра. Я не встиг засміятися, коли свиня чи злякалась чогось, як крутне, як стрибне, так я й полетів назад. Правда, не забився, бо впав на щось м'яке й мокре. Від несподіванки льоха зупинилась. Я хотів підвестися, але ліву ногу міцно зашморгнула стременом. Свиня відсапалась, трохи подумала й потягла мене за ногу. Я упіймав її за хвоста. Хотів зупинити, куди там, свиня як двигнула й потягла мене по болотах, по грудках, очеретах. Я злякався, почав кричати, а вона цупить ще дужче. Сорочка моя закотилась, спину шкрябало, ніс, рот, очі, вуха заліпила грязюкою. А вона ковікає й волочить мене через канаву, через увесь наш город. Зупинилась тільки у дворі, біля самого хліва. Ой, Господи, що це? Почув я зляканий бабин голос. Вона підбігла, допомогла мені звільнитись від стремен, витерла хусткою обличчя. Що трапилось? Питає. Я признався. Вона помовчала і вже сердито. Отак ти напас свиню, а я сподівалась на тебе. Іди до корита, умийся. Я вмився, перевдягнувся, глянув у дзеркало, щоки подряпані, на лобі гуля, наче оса вкусила, губи розпухли, і так стало соромно, мало не плачу. Зайшла бабуся, маже мене зеленкою і примовляє. І то ж додуматись до свинячої кавалерії, маєш ти щастя, що діда нема вдома. Бабуся розмальовує мене, а я думаю, як же там мій Петро, чи виліз з-під кабана? Тепер лежи, їсти будеш? Питає бабуся. Спасибі, кажу. Що, болять губи? Болять, признався. І попросив бабусю, щоб не розказувала дідові про свиню. Дав чесне слово, що ніколи такого не зроблю. Та вже змовчу, лагідно промовила, хіба сам дізнається. І вийшла. А мені так було боляче й соромно, що я од вечері відмовився, так і ліг спати. Василь Чухліб. Сміливець. На вигоні чималенький гурт дітлахів зібрався, а понад малятами височіє Віталик лісників. Щось захоплено розказує, то куйовдить рудого чуба, то руками розмахує. Підійшов і Тимко до гурту, слухає. Поїхали ми з татом у Гутленську пущу, розказує Віталик. Та ви, либоні, не знаєте, що таке пуща. Та звідкиля ж вам знати, маліще? Пуща – це великий дрімучий ліс. Тато поставив мотоцикла на галявині й каже: ти збирай отут суниці, а я пройдуся по ділянці, ліс огляну. Ну й суниці ж у пущі, ви таких не бачили і не куштували. Завбільшки, як сливи у горки, а смачні, ну як морозиво. Морозиво їли?
Ну, це хто в місті був, а в селі його немає. Збираю я суниці, аж гульк, вовк поміж соснами стоїть. Здоровенний вовцюга, ікла з пащі стирчать, з очей іскри сиплються, шерсть на спині настовбурчилась. Хтось із малят важко зітхнув, а в білявенької Оксанки аж бант на голові затремтів. Над вигоном залягла насторожена тиша. Тільки чути було, як хрумкає неподалік траву бичок-болобан, прип'ятий мотузком до прикорня. Ну, я не розгубився, миттю до мотоцикла, продовжував Віталик. Схопив татову рушницю, прицілився. Бабах! Убив? Аж підплигнув кругленький, наче колобок Микола. А вже ж, убив би, повільно сказав Віталик. Та набої, на жаль, були дробові, а на вовка треба жакан. Вовчисько як підстрибне, як дремене, а тут тато біжить. Хто стріляв? Гукає. Це я, кажу, тату, трохи вовка не вбив. Ну, буде з тебе справжній мисливець, похвалив мене тато. Віталик обвів уважним поглядом малят і був задоволений з враження, яке справила його розповідь. Той ще хотів щось сказати, та раптом мала Оксанка запищала. «Ой-ой, дивіться!» Малята оглянулися і завмерли. До них, нагнувши лобасту голову, наближався болобан. Чи йому набридло крутитися на прив'язі, а може, бджола чи оса його вжалила, і він відірвався з прикорня. Малята сипонули хто куди, бо знали, що болобан буцається. Навіть бабі Мотрі, його господарці, нелегко з норовистим бичком справлятися. Болобан, мотаючи головою, наближався до Тимка. Підійшовши на віддаль одного стрибка, зупинився й заревів. Тимко ледь не рвонув услід за малятами, та втримався. «Биньо, биньо, биньо, биньо», – приказував лагідно і підступався до бичка. Болобан притих, але хто зна, що він задумав – битися чи миритися. А то ж оса тебе вжалила, ну й розвелося цих ос злющих, розмовляв з бичком Тимко. Ось ми зараз щось придумаємо. Він зірвав лопатий листок подорожника, намочив його в дощовій калюжці і, затамувавши подих, приклеїв до припухлого місця на шиї в болобана. Бичок здригнувся і прикрив очі білими віями. Тимко схопив мотузок і прив'язав до прикорня морським вузлом. Такі вузли навчив його в'язати брат Роман, що на флоті служив. Із-за кущів, із-за ближнього паркана вигулькували малята, сходилися до Тимка. Болобан знову захрумкотів травою.
А де ж це Віталик? Запитав хтось. Почали роззиратися. І тут Миколка Колобок аж підплигнув. Та он же він, на осокорі. Віталик сидів на товстій гілляці, гойдав босими ногами, ніби нічого й не трапилось. Ну й сміливець, злазь уже! Загаласували діти, і над вигоном покотився дзвінкий нестримний регіт. 100 вовків з народного. Розказував один парубок. Як ішов я вчора лісом, то ж то страховини мені було, ледве втік. Питають його, а що ж там таке? Та, мабуть, аж 100 вовків, як поженеться за мною. Ова! Чого ова? Хоч не 100, а з півсотні було. Та їх і в лісі стільки нема. Отже й не вірить. Я ж кажу, що, мабуть, штук з десяток гналося. Та ну бо не бреши. Та хіба б я брехав? Я ж кажу, як наполіг за мною вовк. Та де ж ти його бачив? Ну, їй богу ж, поза кущем щось. Шелесь, шелесь.